Михайло працює водієм на Деражнянському комунальному підприємстві вже шостий рік. Каже, що за кермом бував різним – і на старому газоні, і на новому сміттєвозі. Але сьогодні особливий день. Він отримує ключі від новенької машини.
Лучше, як, як газоном їхати.
Нову техніку виготовили на Турбівському машинобудівному заводі. Це підприємство, яке успішно розвивається і спеціалізується на надійній комунальній техніці. Комунальники переконані, підтримувати вітчизняного виробника – це не лише вигідно, а й відповідально, адже і якість, і ціна на користь громади.
Я рахую так, що в країні треба не купувати сміттєвози за багато мільйонів, як це робиться, а можна зробити таким путем. Шасі відремонтоване, шасі відремонтоване, а обладнання ми виготовили нове. Комунальщики дадуть відповідь, як працює наше обладнання. Я можу сказати тільки про ціну. Ціна, вона в багато раз дешевше, виконує ту саму роботу.
Навантаження у водіїв немаленьке, щодня доводиться обслуговувати десятки вулиць. Тому справна і комфортна техніка – це не лише зручність, а й продуктивність. Новий сміттєвоз уже показує результат, кажуть на підприємстві.
За день ми збираємо сміття приблизно, не приблизно, а точно п'ять машин. п'ять машин по п'ять кубов, це двадцять п'ять кубов з Деражні однієї. Ну і села по замовленні, там вже точної статистики не можу сказати. Наприклад, оця <clears throat> наш контейнер, він е, зараз може взяти шістнадцять кубов твердих побутових відходів. Якщо в перерахунку на контейнера наші, з які, з які ми збираємо, це десь в пределах тридцять-тридцять п'ять контейнерів, які пресуються за допомогою системи пресування в машині. От. А ЗІЛ брав двадцять контейнерів, різниця відчутна.
Ще декілька років тому підприємство було в занепаді, але завдяки децентралізації та активній позиції керівництва громади ситуацію вдалося змінити. А головне, працівники відчувають турботу та впевненість у завтрашньому дні.
Колектив, керівник дуже відповідальні особи і якісно роблять. Нас влаштовує ціна, тому що ціни дуже низькі. Якщо взяти аналог і купити просто відкрито на ринку, то ці автомобілі, напевно, що будуть в два рази дорожче, що, ну, для нас вони в два рази дешевше, ніж би дійсно ми таку на ринку купили. Тому, ну, якість автомобілі їздять. Якщо є якісь запитання, хлопці приїжджають, ремонтують або отримують консультації там, чи по телефону, що треба усунути, щоб автомобіль е, поїхав, якщо десь друга якась поломка. Якщо ж десь щось не так, висилають по пошті, по новій пошті, е, які, ну, запчастини, які поламаються. Тобто, ну, сервіс чудовий, автомобілі теж класні.
Для когось це просто техніка, а для громади ще один крок до впорядкованого, чистого і сучасного міста. Тут цінують кожну інвестицію, кожного працівника і кожне рішення, яке робить життя кращим. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».